Леді in Red. Приїхали в найулюбленішу, ні, в любимий заклад Бангуста, тут дуже смачна піца. Зараз, поки Яська займається, ми будемо їсти. Так. Купила Яночці м'ячик для гімнастики новий. Вона виступає в суботу. Який колір салати вона дуже хотіла. Гарний. Ми їй замовили купальник, завтра має приїхати. Там такі от ідуть кольори гарні. В общем, покажу відео потім. Виступ її. З цим м'ячиком. Буде довольна. Капець.
На шнурки, які до дерева поприв'язували.
Угу. Ой, приїжджаємо якраз біля тої кульку надувають. Повітряну, прикол. Ну, така велика вона досить. Так, сьогодні п'ятниця, шістнадцяте вересня, і ми будемо робити порядок в нас на подвір'ї. У нас є собачка Лола, і вона нам тут постійно бардачить. Що вона мені зробила? Взяла тут от все напсула, вирила мені. Тут була плівочка постелена, гарно білим камінчиком засипана. Не знаю, що їй, що їй стрільнуло, вона мені тут взяла і вирила таку от яму. Дістала за то, але тепер треба то все в порядок приводити. То гортензія. От вона. Тут у нас застелено все плівкою, агроволокно, але по краєчкам тут от у нас вилазить будяк. По-любому він по краєчкам так взагалі прикольно ніби все. Але зараз покажу, як він легенько вилазить. Будяк, що по краєчкам, він дуже легко вилазить. Ну от, все. Корінчик, виходить. То не треба там дуже сильно м- зусиль. Я зараз ось цей виберу. Найбільший. От воно легенько вилазить. З бруківки набагато важче випрати, ніж тут по краєчкам. Ну, я так от зараз порядок зроблю по тим клумбам. Отут взагалі у нас, та у нас тут зіпсувся, був ялівець, він висох, не підійшло йому тут щось. І тут такий бардак виходить. Хочемо привести в порядок, то все.
І собака. В кого є собака, то, напевно, мене зрозуміє. Тут у нас гарно теж камінь для неї. Тут кора. Так вона от бігає туди-назад, туди-назад, і то все мені підриває, під, підпсовує. Ну, зараз зробимо тут порядок знов і покажу до і після. Це у нас до. Потім покажу, як ми зробимо. І що мене дуже радує, це ті квіточки, кущики. Я їх показувала, як ми садили на початку літа, весною. Такі були взагалі від землі, їх навіть видно не було. Як вони зараз розрослися і ще й всі три зацвіли. Прикольно. В общем, робимо зараз порядок в себе на подвір'ї. І тут уже після преображення нашого, після того, як ми прибрали і пересадили, тут був інакший кущик. Так, ми от кущик, що був тут, ми його ось тут посадили. Тут він мені більше подобається. А тут такий маленький фіолетовий пухиреплідник. Посадили, він так гарно виростає. Кущиком теж. В общем, от повидирали ті всі будь-які. Скоренько справилися. За дві години ми вже все зробили. Ось. Так що тепер вже маємо порядок. Мені це подобається. Ага, і ось тут, що Лола була мені нарила, вже теж в порядок провела. Єдине, що треба ще пару разів буде каміння помити від землі. Все. Їдемо зараз, я замовила Яні купальник по сайту новий. Зараз мають її привезти. Я закриваю багажник. Їдемо за посилкою. Надіюсь, що Яна влізе. Йдемо в своєму улюбленому Бонгусто і замовили піцу. Так, нарешті ми отримали наш купальник. Це салон тканин Примавера. Тут адреса є. Ми по інтернету замовляли. Дуже добре, скоренько нам доставили. От вчора замовили, сьогодні вже отримали його. І тут є, скільки він коштує. Товарний чек дівчата дали. І саме купальник зараз покажу.
Ну, гарний. Блистить. На тілі гарно дивиться. Яська його вже міряла на новій почті. Там нам два прийшло, один був маленький. То вибрали цей. Ну, задоволена. На ті, ну, на тілі він мені навіть більше подобається, ніж так. Все в камушках. Ось такий.